Кому краще віддати оцей набор? Дивіться, яка в мене тут дилема вийшла. В коментах люди пишуть, що це першому віддавати не круто, а можна вибрати, наприклад, всім людям, які вгадають слово там за один день, умовно показує відос, і протягом наступного дня, хто напише правильну відповідь, їх внести в таблицю і рандомно вибрати з цих людей переможця. Є такий варіант. Або, так як я раніше казав, той, хто перший вгадає слово, віддати тому. Щоб було чесно, вирішив зробити опитування. В Тіктоці я добавлю до цього відоса, і в Ютубі я зроблю окремим постом опитування, як правильно зробити. Дивіться, якщо ви вважаєте, що правильно написати першому, хто відгадає правильно слово, обирайте ту відповідь. Якщо ви вважаєте, що краще розіграти між всіма, хто відгадає слово там протягом одного дня, теж виберіть ту відповідь. І я вже буду якось робити так, щоб всім все підходило. Дивіться, на даний момент показав у відосах я три букви. Е, шукайте, хтось знайшов, хтось не знайшов. Е, питалися, якщо е, хтось, наприклад, відгадає раніше слово, чим покажу всі букви. Народ, я тільки три букви показав, а буквів ще багато. Е, це слово не Дніпро-М. <laughs> бо, бо мені вже слово Дніпро-М написали чоловік п'ятдесят. Не треба мене спамити і писати одно і те саме, народ. Давайте я покажу хоча б там вісім букв, щоб ви вже якось орієнтувалися, тоді можна щось писати. А так ви геть близько не знаєте, але вже всі пишуть слово Дніпро-М. Ні, це, це слово буде не Дніпро-М. Слово вже є, на колечках написано і так далі. Хто ще не, не бере участі в оцьому, це не розіграш, це, можна сказати, вікторина чи поле чудес, чи як там далі. Дивіться, заходьте в Тіктоці закріплене відео, і там всі умови. Кому цікаво, можете отакий виграти чи не виграти, чи заробити набор на сто п'ятдесят е, одиниць. Е, можете подивитись на офіційному сайті, коштує він одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Сьогодні я дивився, він не тисячу, не дві, а майже дванадцять тисяч коштує. Е, на що я віддаю? Я не просто віддаю, а я розвиваю свій YouTube канал. Це суто для того, щоб розвинути канал. Е, хто хоче там кудись його подарувати і так далі, все у ваших руках. Заробляєте набор і можете віддавати, дарити хто куди хоче. Я влаштовую вікторину, дарую одному з підписників. Хто самий уважний, хто знайде всі букви і з цих букв складе слово. Ну, умови в закріпленому відосові, заходьте, дивіться, щоб я не повторав, бо там зараз знову буду багато торочити, довго повторати. В общем, кому цікаво, беріть участь і голосуйте.